Спосіб отримання плазми. Необхідне оснащення: порожня скляна або пластикова місткість об'ємом 200-400 мл, скляна або пластикова місткість, заповнена фракціонованою кров'ю, одноразова закрита система для отримання плазми з флакона в флакон, пристрій для створення умов вакууму, дезінфікуючі розчини. Методика способу. Обов'язковою умовою для отримання плазми є поділ цільної крові на плазму та клітинну масу. Це досягається або шляхом центрифугування, або відстоюванням протягом 3-4 днів при температурі плюс 4-6 градусів Цельсія. Після обробки пробок флаконів вогнем та 5% розчином йоду голку одноразової системи для отримання плазми вводять на достатню глибину шару плазми. Другу голку цієї системи проводять в порожній флакон, до якого підключають пристрій для створення вакууму. Плазма вільно надходить у флакон із створеним від'ємним тиском. Простіше отримати плазму за допомогою спарених пластикових мішків. Після фракціонування крові, зібраної в мішок, плазму витискають з нього за допомогою простого пристрою, і вона вільно переміщується в мішок для плазми.